Привіт! Я Наталія, і я вірю, що добро та світло розчиняє всю темряву. І сьогодні я хочу поділитися практикою, як краще розмовляти з ВСЕСВІТОМ. Дуже часто люди звикли просити, просити Божої допомоги, допомоги на якусь справу. Тепер пригадайте ситуацію, коли ви дуже зайняті, коли у вас особисті плани якісь є, і вас про щось просять. Ну, ми виконуємо, але іноді буває відчуття, ну, трошки незручно. Ну, тобто, а тепер е, уявіть іншу ситуацію, коли вам просто дякують, кажуть: дякую тобі, що ти знайшла час мені допомогти. Ну, то мені так приємно, я обов'язково його знайду та допоможу. Ба- коли я бачу, що мені посміхаються, що мені дякують, так і з ВСЕСВІТОМ. Дякуйте, не просіть, а дякуйте за те, що вже відбулося, що ваша просьба почута. Гарного дня всім, миру та злагоди!